Сьогодні ми з маман сиділи і лупили торта. Ну, я трохи піджирала, а маман, як завжди, тулувала в ту пельку за трьох дурних і за себе четверту. В неї вже мордяка така, як у трьох китайців дупця. Ну, я зараз не про це. Тут в хату залітає папулька. Захеканий, язик на бороді. Питаємо, що сталося, трясця? За тобою що, дикий цап женеться? Каже, гірше, йди на двір, там твоя подружаня прийшла. Та, що через город живе. Каже, щоб ти терміново вийшла. Оце добрий день, студія. Вмерти і не встать. Мій настрій впав нижче стільця, на якому я сиділа. В маман також впало, тільки з рота шматок торта. Я як уявила, яке ракамакафу зараз почнеться, то мені аж погано стало. Я вирішила, що це неподобство потрібно перечекати у своєї подружки Соньки. Ну, а ти, маман, можеш, як я, залізти під диван, коли ховаєшся від твоїх притрушених подружань. Ну, або прикинутися мертвою. Все рівно через дві години така і будеш. Алконавт кімнатний. І тут маман видає. Яка ще подружка? Нема в мене там ніяких подруг. Батя каже, є, є, ти йди. Менше тренди. Ребята, вона як вийшла, то в неї ледь серце не зупинилось. Посеред двору сидить змія. Маман з переляку залізла на дерево і кричить: «Притрушений, забери того плазуна от хати». А той довбань рже і каже: «Якого ще плазуна? То ж твоя подружка Оксанка». А маман йому: «Ах ти ж скотіна, щоб тебе чорти дерли. Я зараз як злізу, як дам тобі Оксанку». А той каже: «Злазь, злазь», і убіг. Вона сказала, що ту кобру очкову йому в труси засуне, як він спатиме. Звісно, якщо з дерева злізе. У чому я дуже сумніваюсь. Так що help me, S O S me, знять оту потерпівшу з дерева. А хоча не потрібно поки що. Піду торта дожру.